Добрий день.
Добрий день.
Що за гості звідкіля?
Мандри країною, це знімають передачу.
Передача «Мандри країною» з Лілією Рубан. Показую, показую українські села, які у нас гарні, яка Україна красива.
Які були села, да?
Ну, на жаль, на жаль, як вас звуть?
Де, де ті вже села? <laughs> Ніна.
Ліля, дуже приємно. Та що, ви зберегли хатинку?
Хатинку зберегли, хатинка дуже вже давня хатинка, більше ста п'ятдесяти років.
сто п'ятдесят років.
Да. Тут жив колишній наш дід, дід Остафій і баба Офіра.
О, як гарно, красиво.
Дід Остафій займався дуже, був знаменитим лік, ветлікарем.
Ага.
По всій окрузі він дуже його цінували, бо він дуже такий знаючий був і допомагав, нікому не відказував. А баба Офіра, ну, проста селянка була, робила в колгоспі, але ще, крім того, займалася е, горшки, коли ж все в печі було в горшках, ладущики, оце вся глиняна посуда не ліпила, а в кого поламався, десь тріснув, і вона його дротом скручувала так, що, що таке.
Ага, ліпила. Ліп, ліпила, робила. О, молодець.
Там два, пішли до хати.
Ну що, підемо подивимося? Пішли.
Там у нас є два ескізи ще, ці збереглися.
Покажіть, будь ласка, ляльку.
Що ж?
Що це таке?
Гуляй. Це він за мітла?
А як
Да.
За мітла?
воно так прям?
Це мітла.
Супер. Поверніть задом, подивитися.
Задом і передом, і як вам?
Ага.
Вона знімається? Хто?
Ні,
Лялька? Ні?
Ні, ні, все.
ні, ні, ні.
Мітла, бачиш?
Да. Це внуки.
Да, сто п'ятдесят років, слухайте.
Внуки колись робили якісь виставка в школі була теж, ти це ми їм таке придумали.
Ну, заводьте.
Заходьте. Ой.
О, повністю залишили.
Так.
Ого.
Тут таке в нас старовинне, стародавні.
Ага.
Може, знаєте, як колись робили на верстатах, ви бачили колись верстат?
Да, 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 да.
Ну, а це перед тим все, що підготовка йде до виробів на верстаті. Снували.
Оце вона з чоловіком?
Ні, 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 ні. Це вже не вона, не вона.
Це не вона?
Вона ондо там на маленькій фотографії ондо вверху.
Гарні люди.
Зліва фотографія.
Отам зліва?
Ота, да, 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 ото в самому верху, в самому куточку. Ото одна фотографія збереглася.
Ага. Я так люблю, мої баби такі були. Картини з фотографій.
Були, та ж ми що, прийшла мода, все зняли, все закинули, давай нове.
М-м-м.
Так, а ці всі предмети знаєте, як називаються?
Ну, знаю, це били коноплю,
Так, це...
це чесало.
Да, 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 да.
Ну, це як?
Вияшки. Вияшки. Оце називається качки.
Качки, біяшки?
Вияшки.
А, вияшки. І що робили на цих вияшках?
Вияшки. А змотували, воно снувалка, якщо знаєте отаке, снували там нитки, робили, тоді клали ось снувалку.
Ага. Ага. Ну, Валка, і що на ній робили?
А снували нитки, ось е, куделя, прали на куделю нитки, а потім снували, тут робиться хрест уверху, ось один хрест, а тут внизу другий хрест. Для того, щоб навити на верстат, ви будете, якщо будете в світі, там уже все навити на верстаті, всі нитки. Без цих хрестів верстат не нав'ється і робитися не буде. Куделя.
Куделі, що на ній робили?
На куделі пряли нитки. На куделі, на прядка, воно прядка, теж на прядці прали нитки, то там вже то намотувалося і
Пряли витки. Ага. Да. Зрозуміло. Ну така, це холодна у них була кімната, да?
так.
А, а піч де?
Ну, тепер вже по-модному піч уже викид.
Давайте.
Літню кухню, яку вже ніхто не використовує. А тут ось дід Остафій і баба Офіра.
А, ну ось ж піч.
Вот вам.
О, ага, прелість, молодці. Так, а це що ви тут продаєте?
А це все наші наливки, наш товар.
Ух ти, і що у вас є?
Дивіться, читайте, все є. Дивіться.
Вишня.
Вишнівка, перцівка, зубрівка, калинівка, е, малинівка.
Дівчата, йдіть сюди.
Ойка, то, що ти хотів.
Чуть не, чуть не это.
О,
Посуні, посуні, дайте, будь ласка.
дівчата, давайте.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Тримай свою бабусю, все хорошо. Какие руки конкретные.
Так, дівчата, готові?
По, по чарці в руки взяли.
Да, да, давай, давай.
Взяли по чарці в руки.
Так, а тепер я виставляю
Тримай.
За куточок.
вам ці всякі напітки, а ви собі е, кого?
А яка ці- ціна півлітра яка?
сто гривень.
А тут все написано є. Так, все, це вже всі пляшки, це вже все різне.
Це різне, супер.
Різне, різне, читайте, дивіться, хто якого хоче, то будемо пробувати. Ай-яй-яй.
Давайте вишнівку.
Вишнівка це, це спиртова, да, вона?
Вишнівка ні, це легенький напіток.
Давайте.
Ну, яка основа, винна чи спиртова?
Ну, спіртова, ну.
А, все, щоб не вино.
Не вино, ні, я відставила, бачите, навіть назад. Що їй ти скажете?
Ага.
Так, твоя чарка де?
Потрошку.
Потрошки, потрошки, бо нам же ж треба ще дійти по жарі.
Потрошку.
А куди це? А що це там не
Не?
Є.
Тільки на дно.
розкупчаєте навіть?
Стоп.
Угу.
Ну,
Як то кажуть,
О,
давайте, дівчата.
бухнуло.
конечно, це ж, а, це ж запах вишенька.
Що?
Це вишенька,
Вишня? Вишнівка.
Яка міцність?
конечно, вишнівка.
Міцність яка напою?
Вишнівка.
Ну, дівчата, за рахунок того сахару, а
М.
Боже, як смачно.
кидаєшся вишні, і воно за що сахару вишнівки, воно стає.
М.
Пробуємо, але воно не А ну, беріть, якщо
Айвівка, давайте.
Давайте.
шукайте під, під написами. Якби ж це я робила, то
Калинівка, А ну дивіться, що там.
Перцівка.
Іменно.
О, як смачно.
Айвівка?
Айва, айва.
Айва, айва.
Тільки трошечки-трошечки, половину.
Мен...
Малинівка.
Здоров'я дає. Так, Малинівка.
Слухайте, у вас хлібчик є чи щось таке?
Та ж нема.
Своє? Вообще нічого не взяли.
Ні.
Ну, та ми ж не тримаємо, ми не тут не живемо.
А у вас тут в хаті нічого, ви тут не живете. А,
Малинівка.
Те, що ж би була сказала мені.
ну, ой, я беру.
Це так, імпровізовано щось. Я взагалі не
Ммм.
Малинівку да.
знала, що ми сюди зайдемо.
Малинівка обалденно смачна.
Ну, то ж мало.
Бомба. Я так не подписывалась.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
На здоров'я, вибачайте.
Боже, так гарно. Господи, так гарно, да, пані Яна?
Дуже краса неймовірна.
Скажи.
Смачно, головне, смачно.
Дзинь, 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 дзинь і радість на обличчі.
Бомба.
Якось недобре.
Сам п'ю, сам гуляю.
Чекай, почекайте секунду, дай їй телефон. Зараз я подзвоню, що то за, за налівка на медові.
Сам. Сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Ей, плюс сам гуляю, сам сам і медом закусяю.
<laughs>